Мені 20 років, служу з 18, виконую бойові завдання з 19 років. Я себе в цивільному житті з дитинства не бачив, так що я буду працювати десь на роботі. Я себе бачив тільки в армії, десь у військовій сфері. І в мене це непогано виходить. Якщо мені довіряють такі завдання і ставлять старшим, то я думаю, значить, щось в мені бачать, і це якось мотивує не тільки мене, а й хлопців, які працюють разом зі мною. Я був місяць часу на першій ротації, ми поїхали як до комплектування. Це був такий як бойове хрещення, можна сказати, ми прийняли. Друга ротація, я відбув 2,5 місяці, отримав поранення, я відбув реабілітацію і вернувся в стрій. Оця ротація відрізняється від двох попередніх тим, що надзвичайно велика кількість штурмів. Цілий час контакти, кожен день контакти. Тут ти сидиш, можна сказати, просто як в ямі. Тут немає часу навіть так, як вкопуватись, але доводиться і відстрілюватись, і вкопуватись, бо в твоїх інтересах вижити і втримати позицію. Тут я почав реально нищити ворога. Тут ворога було без шансів. <laughs> Ми сиділи на позиції, тримали оборону. Почався обстріл з АГСу, з СПГ, з міномету 120-го, з 82-го. І ми почули звук ворожої техніки тяжкої. Ми побачили на відстані десь метрів 300, що висадився десант ворожий, і ззаді нього під'їхав танк. Довелося відійти, відступити, але не назад, ми відступили в бік, щоб не було прямого попадання по нам. Зайшов ворожий десант, на саму позицію він не зайшов, він перед позицією дійшов, почався бій. Зробили іншу позицію з боку, в іншу посадку через дорогу. Ми з товаришем тим з позивним Башкін, ми перед тим, як заходити на позицію, я спланував це все. Нас контролювали з дронів і все пішло, в принципі, по плану. Він контролював правий сектор, я зачищав лівий. Зайшли на позицію вдвох, я з товаришем. Ми знищили ворога звітом, забрали всю зброю трофейну, всі речі наші. І на наступний день ми зайшли туди повторно, і там виявився ще одна одиниця ворога, піхоти. Ну, теж знищена. <laughs> Зачистили, і позиція вже наша. Коли ми відходили вже, вертались на свою позицію, він зачистив свою другу половину. Зараз він в реабілітаційному центрі, бо отримав поранення.
Зараз нам його життя нічого не загрожує вже. Дякую, що прикривав, зробив все так, як потрібно було, так, як і домовлялись. Все було злагоджено, спокійно, без паніки. З кулеметом зазвичай я працював з великих дистанцій, але от оце останній мій бій, це був контакт менше 2 метрів. Ворог сидів в окопі, я забіг, і в мене був короб на 100 патронів в кулеметі заряджений, і я розрядив в сторону ворога. І закидали потім гранатами, щоб бути впевнений, що там ніхто живим не залишився. Страх відсутній в той момент, бо про страх в той момент взагалі не думаєш. Бої, вони тут незабутні, тут однозначно, тут і цікаві бої, більше так, як засади є. Тут більш цікаво, але тут і більш небезпечно, тому що ворог теж не рухається по одному чи по двоє. Заходять штурмові групи, заходять просто розвідувальні групи, які висікають, звідки по них ведуть вогонь, а потім заїжджають штурмові групи з певною інформацією, і вони вже чітко знають, хто де знаходиться. Але тут бої йдуть не хвилину, не дві, не п'ять. Тут бої йдуть годинами. Реально тут може бій тривати 2-3 години. Нищити ворога це приносить певне задоволення, що він не продвігається вперед. Найтяжче, можливо, що було, це останній крайній день. Це у нас був поранений, виснажені були всі, що морально, що фізично. І його довелось витягувати за собою ще десь 1,5 кілометра. І ми вдвох разом з побратимом його витягнули до точки евакуації. Щоб вижити в екстремальних обставинах, головне оце без паніки. Потрібно чітко виконувати свою задачу, яку на тебе покладають. Якщо це все буде злагоджено зроблено, то нічого тобі, в принципі, не загрожує. Треба думати дальший план дій для виживання. Це війна. Тут хто мудріший, хто швидший, хто сильніший, той і виживає. Які б задачі мені не ставили, я впевнений в тому, що я їх виконую. І я вернусь так само, як і моя команда, живим і неушкодженим. Зараз потрібно триматися всі разом, ми всі одна сім'я. І якщо ми будемо триматися всі разом, то ми не зламні. Ми і так не зламні, а так ми закінчимо швидше війну. Якщо кожен буде викладатись по максимуму, то і результат буде набагато швидший і набагато кращий.